Вітаю! Зараз ми розглянемо закон Джоуля Ленца на прикладі принципу дії фена. Знайди та доторкнися до фена. Основним елементом фена є нагрівальний елемент. Нагрівальний елемент має невелику площу поперечного перерізу і виготовлений із матеріалу з великим питомим опором, наприклад, ніхром. Нагрівальний елемент має більший опір, ніж інші провідники, тому на ньому виділяється більша кількість теплоти згідно із законом Джоуля Ленца. Під'єднай фен до мережі та увімкни його. При під'єднанні фену до джерела напруги через провідники йде електричний струм. На нагрівальному елементі виділяється більша кількість теплоти, тому цей елемент нагрівається до більшої температури. Завдяки проходженню повітря крізь нагрівальний елемент ми маємо потік теплого повітря і можемо сушити волосся.